Вітаю вас, Марина, тож почнемо. Розкажіть трохи про себе, про те, як потрапили в Карпенко-Карого та про роки навчання на кафедрі мистецтва театру ляльок.
Отож, буду розказувати трохи про себе. Я сама з Сумської області. До вступу в Карпенка-Карого мала режисерську освіту училища культури Сумського, а в Карпенка вступила не з першого разу. Перший рік був спроба це вступити на режисуру драматичного театру, але не вдалося. Наступний рік приїхала і побачила, що таке режисура театру ляльок. Що таке режисура і театр я знала, а от ляльок доводилося дізнаватися наступні 5 років. І я потрапила на перший стаціонарний курс на той час, це 2004 рік, саме режисерський. Майстром моїм був Сікало Юрій Іванович, тому ми з перших днів майже були при театрі, який зараз театр на горі, і, по суті, була можливість практикувати. І натхненням моїм був на той момент Брижань, який ставив декілька вистав в театрі на горі. І я зрозуміла, що театр ляльок може бути таким поетичним, цікавим і незвичним нашому розумінні. Працювала декілька років після університету в цьому ж театрі на горі, спочатку як актриса, потім режисер-постановник. Але в 11-му році так сталося, що у нас велика кількість і акторів молодих, і в тому числі я як режисер, і моя подруга і напарниця по творчості, художниця Оля Філончук. Ми пішли з того театру і, в принципі, з того періоду почали діяти як самостійні митці, не тримаючись за якийсь театр. Ставили в багатьох містах України, таких як Львів, Миколаїв, Рівне. Навіть вдалося за кордоном поставити декілька вистав, це в Паневежисі, в Литві. Вистави були різноманітні, але найцікавіше для нас виявився бебі-театр, чим ми зараз і займаємося, це окремий момент. Якщо цікаво буде, розкажу, бо я розумію, що більше цікаво, що було в університеті. Роки навчання в університеті були насиченими, тому що мені було 22 роки, коли я вступила, і моє бажання було вчитися, вчитися і навчатися. Тому, як і зараз, мабуть, більше часу проводила в університеті зранку до вечора. І безпосередньо учбова сцена почала діяти при нас. Ми той курс режисерський, акторський, який будував цю сцену, До цього там був кабінет, аудиторія драматичного курсу. Вони там просто репетирували свої роботи, а ми вже, коли дібралися до цього приміщення, прибирали якісь будочки, щось ламали, виносили, розширювали простір, самі фарбували. Леонід Петрович тоді був просто спонсором, знаходив якісь кошти на фарбування, на матеріали. І, по суті, та сцена перша була побудована виключно руками студентів, які там навчалися. Це теж ми там зранку до ночі це ковиряли, монтували. І перша вистава, яка там відбулася, це, до речі, ми були на третьому курсі, драматична вистава Ірини Мельник «На першій гулі». Навіть десь є відео, якщо знайду, то скину його. От, і туди прийшли перші глядачі, і це вже почало діяти як учбова сцена. Ми тоді не так сильно афішували свої події, звичайно, показували так, як і зараз, дипломні вистави в основному. На той момент більше приходили друзі, знайомі і друзі по університету на вистави, але потім це почало вже діяти як репертуарний театр, коли показували і на глядача. От. Це була крута, потужна практика, тому що, по суті, це був перший театр, в якому ми вчилися працювати від адміністраторів, які зустрічають, до акторів безпосередньо, режисерів, які комунікували з глядачами. От. І ми помітили, що зацікавленість людей в цьому є, тому що студентські вистави, вони були завжди щирі, чесні, на всі 200% викладалися всі, тому глядачі йшли з задоволенням на вистави.
Які вистави при навчальному театрі ви поставили або в яких брали участь, в чому їх була особливість, новаторство?
На сцені цього театру я поставила вже як режисер, була моя дипломна робота «Магістерська дівчинка з сірниками». Це була моновистава, яка потім об'їздила багато фестивалів і за кордоном, мала гарні відгуки. Це така теж була досить важливий етап в моєму житті. Навіть ще після закінчення університету ми каталися з цією виставою по фестивалям. От, і також було враження повне, тому що тоді здійснила постановку, вона навчалась теж на магістратурі Дмитрієва, «Любов Дона Перлімпліна», я там була як звукорежисер і теж з ними їздила по фестивалях. Тому почалися нові роботи. З'явилася сцена, ARLEK_inn дала можливість втілювати свої ідеї.
Новаторство їх полягало в тому, що ми не боялися експериментувати і, мабуть, завдячуючи тому, що нам давали майстри це робити, шукали нові форми, і тобто це ми відходили, звичайно, було багато живого плану, якихось експериментальних ляльок. І тому там, мабуть, якраз ми формувалися як і самостійні режисери, хто цього хотів, насправді.
Після випуску ви не думали повернутися на кафедру, щоб почати викладацьку діяльність чи, можливо, продовжити далі навчання?
З 12-го року, після того, як я пішла з роботи з Державного театру, мене Леонід Петрович запросив працювати на кафедру. Я почала викладати акторську майстерність, але, по суті, я робила постановки дипломних вистав зі студентами.
Угу.
Перші роботи в мене були заочниками, заочним курсом. Ми поставили тоді «Ешелон номер 0», це 14-й рік, і така була злободенна вистава про події на Майдані. І ми використовували, я взагалі дуже люблю живі матеріали, там папір, сіно, дерево, там використовувався безпосередньо папір. От, і теж вистава мала успіх, і після чого мені дали вже працювати з стаціонарним курсом. Це був курс перший тоді Урицького, і я з ними зробила наступну свою роботу. Це «Янголи їдять зефір» по казкам Селівончик, і де теж матеріалом, яким використала, був папір. Його було багато, ми робили фігурки. От, і це була маленька, закритий показ, але теж достатньо, як на мене, вдалий і цікавий, що потім формувало мене як режисера. Ще паралельно, коли я пішла на вільні хліба, у мене були друзі-однодумці, які також пішли з театру, це актори Саша Мартиненко, Таня Казанцева. Ми потрапили з ними на міжнародну школу СТД в Москві. На той час це ще можна було туди їздити, і нами це не розглядалося як щось таке вау, неможливе. Там у нас було багато роботи з європейськими викладачами, вони нас надихнули на нові якісь бачення, ідеї, відкрили нам нові можливості саме в мистецтві театру ляльок. У мене тоді була така майстер Анна Іванова-Бершинська, вона на той момент жила в Фінляндії і там відкрила кафедру лялькову. І після навчання в цій школі СТД ми приїхали з друзями і зробили виставу «Она на жизнь», вона називалась російською, потім «Він, вона, життя», де теж було використані театральні фільтри і папір. Вистава була без слів.
І першою платформою, де ми грали цю виставу, запрошували глядачів, навіть продавали квитки, щось віддавали на потреби кафедри, це саме був театр «ARLEK_inn». Тобто на той момент він ще був і майданчиком, де могли грати випускники. Леонід Петрович це дозволяв, ми там репетирували, показували, анонсували цю подію. І вистава користувалася популярністю, було багато глядачів. І саме з нею ми теж об'їздили декілька країн, побували на фестивалях Фінляндія, Казахстан, в Польщі були, ну і по Україні безпосередньо ми гастролювали. От, ну, саме там ми вже зрозуміли, що наше бачення театру трохи специфічне, відрізняється від того, що нам давали в школі, але це непогано сприймалося і приймалося нашими колегами. І тому ми ще більше набиралися сміливості. І, скоріш за все, найпотужніша моя робота, яку я зробила в Карпенко-Карого, коли працювала як викладач, це «Тіні забутих предків», тому що це була лабораторна робота, це був курс Чуркіна. Працювали ми над цією виставою 2 роки, поетапно. Ми ходили, навіть були в експедиції в Карпатах, в місцях, де писалися «Тіні забутих предків». Багато вивчали побуту, елементи, традиції гуцулів. І оскільки це вже був випускний курс, то з третього починаючи курсу мені віддали їх, можна так сказати, і ми на сцені театру «ARLEK_inn», ми там жили зранку до ночі, репетирували, виготовляли самі матеріальну частину, вишивали, шили костюми, багато співали, вивчали гуцульські танці. Тобто це була просто крута лабораторія, після якої, я думаю, що всіх залишилися приємні спогади. І на сьогодні декілька випускників того курсу співпрацюють зі мною, продовжують, бо, як виявилося, наше бачення театру дуже схоже. Вони є акторами бейбі-театру, допомагають мені в різноманітних інших проєктах. При тому мені цікаво проявляти акторів не тільки на сцені, як артистів, мені подобається розкривати в них різноманітні їхні таланти, співаків, композиторів. Вони пишуть і музику, дехто з них, це таке як Руслан Драпалюк, і всіляко підтримують. І це вже з моїх студентів вони перетворилися на моїх близьких друзів. Так що ось так нас <laughs> теж об'єднала сцена театру і сам безпосередньо університет. «Тіні забутих предків» тоді був масштабний прям проєкт для цієї сцени, 10 акторів, декорації 10 дерев, великі труби стояли, 8 діджеріду, яскраві костюми, фотографії є, відео є. Спробую сьогодні скинути, правда, спробую. <laughs> От, і принаймні от «Тіні забутих предків» це дуже цікаво, і «Онана жизнь» як самостійний проєкт, щось з ефіру у мене теж є фотографії. От, і ми тоді з цією виставою зіграли на сцені, у нас з'явився меценат, і ми зіграли навіть на сцені Палацу Україна, на малій сцені, чим відбили роботу, заплатили тому ж Попову, Чуркіну, які вкладалися, давали нам кошти. І, по суті, викупили цю виставу, сподівалися на її подальшу долю. З'їздили з нею на фестиваль в Польщу, на фестиваль на Слов'янський базар в Білорусь. Але, знову ж таки, через те, що робота була масштабна, після випуску багато хто пішов працювати, то важко було зібрати всіх учасників проєкту. Було бажання, навіть я пробувала писати грант, щоб відновити, точніше, поновити роботу над виставою, бо дуже багато ще було чого не здійснено, про те, що ми мріяли. Ну, але в цьому році, побувши в тих краях, в Карпатах, я місяць там прожила, місцевим показувала навіть відео цієї вистави. Я зрозуміла, що це приємний етап, який треба подякувати і рухатися далі. Тим паче мене зараз цікавить театр, який ми створили з моєю подругою, художницею Олею Філенчук. Це наш бейбі-театр, проєкт, який існує з 18-го року. От, і запрошую в гості побачити, як воно бути незалежним театром, мати своє приміщення, мати свою певну аудиторію і подивитися, як це створюється тут і зараз.
<laughs>
Ми тут поряд на Кирилівській.
Дякую, обов'язково завітаємо.
От, тому, мабуть, ARLEK_inn і університет, і взагалі навчання і робота на кафедрі у мене привила цю любов до камерних маленьких вистав, де є безпосередній контакт з глядачем. Це найцікавіше, тому що найпотужніша енергія саме отримується, коли ти чуєш дихання глядача, а коли тим паче це глядач, який зовсім малесенький, вони відкриті, вони щирі, то це кайф.
Угу.
Ну, в принципі, мабуть, і все. Намагалася коротко, тому що це цілий великий етап, мабуть, в 10 років навчання, потім праці на кафедрі. І зараз сама говорю і посміхаюся, бо приємно, хороші спогади, хороші можливості, якими ми, я впевнена, скористалися наповну, і це зараз дає свої плоди.
Любов до професії я отримала саме завдяки практики і роботі в цьому університеті, і навчанню, ну і в оточенні хороших колег.
Дякую вам велике за це інтерв'ю, дякую, що знайшли хвилинку списатися зі мною, відповісти на всі запитання. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Бажаю вам подальших успіхів в реалізації ваших проєктів, натхнення і такого ж великого палкого бажання творити. Тож дякую, до зустрічі!